У червні до травмпункту Павлоградської лікарні звернулися 1370 людей, з них 264 дитини. Найпоширеніші травми – забої та переломи рук і ніг. У муніципальній варті розповідають, під час патрулювань часто бачать дітей і дорослих у покинутих і небезпечних місцях. На літніх канікулах діти шукають, де розважитися. Іноді обирають для цього небезпечні локації. Це й стає причиною травм.
По вулиці Центральній, 1 постійно, щодобово в ході патруля працівники муніципальної варти заходять і звертають увагу на знаходження в першу чергу неповнолітніх. У нас були факти на гарячому затримання дітей, де останні просто гралися, пригали з перших, з других поверхів і також були на даху.
Проникнення на такі об'єкти є правопорушенням, зазначає керівник. Батьки можуть нести адміністративну відповідальність, якщо їхні діти перебувають у заборонених або потенційно небезпечних місцях.
Поліція складає в першу чергу попередження, потім вони на своєму рівні, згідно чинного законодавства, складають адміністративні протоколи у відношенні батьків. В першу чергу це офіційні попередження, профбесіди і вже в третю чергу за ситуацією це складає Національна поліція.
Відповідальність за покинуті будівлі несуть не поліція й не комунальні служби, а їхні власники або балансоутримувачі. Саме вони зобов'язані закрити доступ до споруди і забезпечити її охорону. Якщо цього не зроблено, відповідальність за наслідки лежить на них. Водночас муніципальна варта закликає дорослих слідкувати, де проводять час їхні діти, та пояснювати, чим можуть закінчитись розваги в небезпечних місцях. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Мокабула. Новини ПТРК.